Всім привіт! Хотів записати ще одне відео, як обіцяв, про роботу інтернету під час вимкнень світла. Як зробити, щоб при навіть переключенні на резервне живлення наш роутер не виключався, у нас не пропадала мережа, не переставали працювати прилади, якщо ви там з кимось спілкуєтесь, не вибивало зв'язок. Як бачите, зараз роутер працює. До речі, ми зараз на резервному електропостачанні. У нас зараз немає світла з 19 до 20 години. Відповідно, зараз світло ще не увімкнулося. Відповідно, ми можемо поспілкуватися, що ми зараз підключені на резервному живленні, але у випадку, коли світло пропадає, поки воно там 10 секунд, як ви пам'ятаєте, у мене затримка, роутер все одно працює. І навіть якщо світло не перемикається на резервне живлення, роутер ще буде працювати до 5 годин, можливо, навіть і більше. Я рахував, що має бути 5, але коли я монтував свій щиток, то близько 5 годин я це робив. Ну, з перервами на відпочинок, як то кажуть, і фактично роутер не був підключений ні до якого іншого живлення, працював виключно на оцих таких міні-безперебійниках на батарейках, і він працював 5 годин, і я включив світло, так він і досі працював. Що це є? Зараз я від'єднаю, покажу. Поки що в мене інтернету не буде, поки я вам буду це показувати. Є у нас отака штучка. Як бачите, вона навіть, ну, схемка така, мікросхема. Вона взагалі не закрита в коробочці, так <laughs> як вона прийшла. Сюди я запхав дві батарейки, які я собі замовив додатково окремо. Ця штучка мені обійшлася або 60, або 80 гривень. Сама оцей апарат. І, по-моєму, 15 гривень обійшовся оцей штекерок до роутера. Як бачите, він у мене зараз на даний момент 12-вольтовий. Щоб визначити, який потрібен штекер, можна подивитися на роутері. Так, тут зазвичай написано, наскільки вольт йому потрібно. Бачите, 12-вольтовий, зроблено в КНР, ну, китайський TP-Link, але тут пише чітко 12 вольт йому потребується. Відповідно, таке гніздо на 12 вольт, в нього, відповідно, купляється на 12 вольт. Якщо в когось роутери є слабші, зараз в основному роутер на 12, якщо роутер є слабший, можна таку ж саму штучку купити і на 9 вольт. Вона, взагалі, тут я її припаяв, як бачите. Ну, це в мене були такі перші кроки в пайці. Не знаю, наскільки воно акуратно, не акуратно, але мені це вдалося, оці дирочки. Фактично сюди. Сюди і з цього боку так само. Взагалі він працював зразу, я не мав паяльника, <laughs> то я його просто був прикріпив, прикрутив, чимось там, по-моєму, ну, просто притиснув, і воно працювало.
Тому там є відповідна така дирочка, і в неї просто просунув, і в принципі працювало. Потім купив собі паяльник, пройшов маленький урок, як паяти, <laughs> і припаяв. Що стосується, сюди є Type-C вхід. Ну, в основному є інші, але я собі вибрав саме з Type-C входом. І, відповідно, купив отакий потужний, класний шнур. І, відповідно, блок, як ви бачите, на три входи. Один вхід у мене включений якраз від роутера. Такий самий вхід є від терміналу, інтернет-терміналу. Якраз наявність інтернет-терміналу підтверджує, що якщо ви заживите цей термінал і заживите роутер, що у вас буде інтернет і без світла. Тому що в такому випадку, значить, у вас є виділена оптоволоконна лінія. В мене, на жаль, такої лінії не було зразу, я її завів вже пізніше. Слава Богу, знайшов інтернет-провайдера, який мені це зробив. Єдина умова була заплатити на рік вперед за інтернет. Але від цього терміналу це теж аналогічно, така самісінька схема тут стоїть, такий самісінький апарат, як бачите, шнурок припаяний теж Type-C, який йде до цього блочка. Ну, з цього блочка ще одним йде до контролера розумного дому, то, що я вам в попередньому відео показував, я ще про нього окремо запишу, який контролює всі розумні розетки в моїй квартирі. Зараз от він не працює, бо він від'єднаний від інтернету, від роутера. І там ще є окремо до камери, теж окремий блочок, і там моя маленька камера, яка знімає онлайн режим і теж працює. У мене є резервна схема живлення, тому мені її не потрібно більше. Але взагалі, от як ви бачите, він працює. Тобто, ну, його можна ще, напевно, вбрати в якусь коробочку, зробити там якусь відповідну красу. Але так як він тут стоїть, максимум, що я його можу, це вам показувати, як я ним працюю, як він у мене працює. Тому мені нема потреби. Появляється світло, він заряджає. Коли немає світла, він тримає, а коли він вже заряджений, то він просто пропускає електроенергію через себе до роутера і заміняє оцей блок. Ці блочки у мене, як бачите, тут теж є, але вони просто тут стоять, я не знаю, ну, як резерв. Їх, до речі, можна і повитягати, щоб вони собі дурно не стояли запхані в розетці. Ну, нема потреби. Нема потреби зараз у них. Повністю все підключено через оці блоки і заряджається до звичайного блоку живлення, як до зарядки. І таким чином працює інтернет. Я кажу, до 5 годин спокійно або більше. Всім дякую за увагу. На Aliexpress ви точно зможете це знайти. Бувайте щасливо!